Національні природні парки України. В Україні існує понад 50 національних природних парків. Вони охоплюють приблизно 7% території країни від Карпат до Азовського узбережжя. І кожен парк створений для збереження унікальних ландшафтів, тваринного світу, рослин і природних пам'яток. Це місця, де природа говорить сама за себе. Карпатський національний природний парк, Івано-Франківська область. Найстаріший в Україні, він заснований ще 1980 року, розташований біля Говерли, охоплює верхів'я річки Прут і мальовничі смерекові ліси. Тут можна побачити водоспад Пробій, полонини, червонокнижні рослини та типові для Карпат такі тварини, як рись, бурий ведмідь, саламандра, Чорногора і малі горгани, унікальні карпатські праліси і льодовикові водойми, Говерла та обсерваторія, Білий слон на Піп Іван. Тут розвивають мережу туристичних шляхів, яка вже сягає 140 кілометрів, щоб мандрівник міг безпечно та пізнавально, не зашкодивши місцевій флорі та фауні, провести тут час. Мандрівки різного рівня складності, які проведуть вас через полонини до скелястих узвиш, дозволять насолодитися панорамою і одночасно побачити найбільші вершини України. Тут в природному середовищі можна, але не бажано зустріти бурого ведмедя та вовка. Під особливою охороною перебувають плямиста саламандра, беркут, рись та чорний лелека. Всім шанувальникам Карпат, безумовно, відомий рододендрон східнокарпатський, знаний серед загалу як червона рута. Але крім нього ще 80 рослин занесено до Червоної книги України. Клімат характеризується як перехідний від помірно теплого до західноєвропейського континентального східноєвропейського. Середньорічна температура повітря становить плюс 6 градусів із зниженням, зрозуміло, у високогір'ї. Річна кількість опадів збільшується з висотою від 800 до 1400 мм, снігу випадає до 50 см, а в окремі роки до 2 метрів. До Червоної книги занесено 80 видів рослин. Рододендрон східнокарпатський, арніка гірська, родіола рожева, сон білий, ліннея північна, сосна кедрова європейська, журавлина дрібноплода та інші. Три види рослин занесено до європейського червоного списку: борщівник карпатський, медунка філярського та первоцвіт полонинський. Із дрібних ссавців поширені мала та велика рясоніжки, хатня і жовтогорла миші, темна шермана і снігова полівки, з гризунів вивірка лісова, три види вовчків – сірий, соня лісова та вовчок ліщиновий. З парнокопитних олень благородний, сарна європейська, свиня дика. Зрідка трапляються бурий ведмідь, рись і лісовий кіт. У холодних гірських потоках водиться струмкова форель. Із земноводних в передгір'ях і горах трапляються гребінчастий, альпійський і карпатський тритони, гостроморда і трав'яна жаби. Із плазунів вуж звичайний, мідянка, гадюка звичайна, прудка і живородна ящірка.
До Червоної книги України 44 види фауни занесено. Карпатські та альпійські тритони, саламандра плямиста, чорний лелека, польовий лунь, глухар, дятел трипалий, борсук, видра, рись та інші. Ну і нагадаємо ще європейський червоний перелік 11 видів: вовк, бурий ведмідь, вухань бурий, вовчок ліщиновий, деркач, слимак та інші. Тепер Шацький національний природний парк. Волинська область. Це, звичайно ж, край прекрасних озер, серед яких найвідоміше Світязь глибиною 50 метрів. Парк створений у 1983 році, і це не лише місце для відпочинку, а й важливий природоохоронний регіон, де мешкають рідкісні види птахів і водяних рослин. Його часто називають українською Швейцарією Полісся. Шацький національний природний парк – це національний парк природний в Україні, який розташований у Ковельському районі Волинської області. Він створений 28 грудня 1983 року для охорони рідкісних природних комплексів у районі Шацьких озер. Загальна площа парку 48 977 гектарів. Парк було створено на базі державних ландшафтних заказників: озеро Кримне, озеро Пісочне, озеро Пулемецьке, озеро Світязь, Шацькі озера, які були оголошені заказниками у 1974 році, а також зоологічної пам'ятки природи озеро Климівське, гідрологічних пам'яток природи болото Луки, болото Мелеване, болото Піддовге Підкругле, що були оголошені пам'ятками у 1975 році. До території парку входять ботанічний заказник загальнодержавного значення Втенський, лісові заказники місцевого значення Ростанський та Ялинник. Дуже цікавий іхтіологічний заказник Соменець та 4 ботанічних пам'ятки природи місцевого значення. Територія парку розташована на заході одного з найбільших болотно-озерно-лісових комплексів у Європі – регіону Полісся, який розташований на півночі України, півдні Білорусі та частково у Польщі. Який тут клімат? Помірно-континентальний, як і у більшості, до речі, території України, вологий, з м'якою зимою, з нестійкими морозами, значними опадами і неспекотним літом. Зима з частими відлигами, невеликою кількістю опадів і переважають західні вітри, що пом'якшують температурний режим території. Ну, в цілому клімат парку сприятливий для розвитку різноманітних видів рекреації. За розмірами більшість озер парку невеликі, лише 5 з них мають площу водного такого великого зеркала, яке перевищує 200 гектарів. Озеро Світязь є найбільшим і найглибшим озером природного походження в Україні. Його площа 2622 гектари, середня глибина майже 7 метрів. Другим за величиною є озеро Пулемецьке, далі йдуть озера Люцимир, Острів'янське, Пісочне, дуже красиве, Найменшим є озеро Навраття. На території парку є багато боліт. Вони різноманітні за потужністю торф'яних шарів і типом рослинного покриву. Тут трапляються лось, сарна європейська, кабан дикий, заєць сірий, вивірка звичайна. Із хижих ссавців звичайними на території парку є лісова куниця, ласка, горностай, лісовий тхір, лисиця, а рідкісними куниця, кам'яна, борсук, видра річкова, єнот уссурійський та вовк. Цікавий факт. 14 липня 2006 року Українське державне підприємство поштового зв'язку «Укрпошта» ввело в обіг художній поштовий блок серії «Заповідники та природні парки України» Шацький національний природний парк із 5 марок. Сорокопут сірий, вугор річковий європейський, ропуха очеретяна, горностай, рись звичайна, тепер парк Синевир, Закарпатська область. Один із найвідоміших парків України, заснований у 1989 році. Його серце – озеро Синевир або море Ока, яке лежить на висоті майже тисячі метрів над рівнем моря. Поруч центр реабілітації бурого ведмедя, де тварин рятують від жорстокого поводження. Це місце, де природа і людина можуть співіснувати у гармонії. Синевир – національний природний парк в українських Карпатах. У межах Хустського району він розташований Закарпатської області. Із 13 липня 2017 року ділянки парку Синевир, Дарвайка, Красовець, Стримба і Вільшани входять у світову спадщину ЮНЕСКО як один із масивів букових пралісів Карпат та інших регіонів Європи. Синевірське озеро визнано водно-болотним угіддям міжнародного значення Рамсарська конвенція, і є одним із 7 природних чудес світу. Воно належить до типу завальних, тобто утворилося близько 10-11 тисяч років тому внаслідок потужного зсуву завалу корінних пісковиків, що зірвались із південного схилу гори Красної і перекрили прадавню долину Синевірського потоку. І не менш привабливим є дике озеро, що розташовано на схилі гори Гропа. Площа дикого озера трохи більше, ніж 1 гектар, а ось острівець унікальний, бо він ніколи не занурюється у воду. Рослинний покрив безіменного острівця нагадує тундрову флору. Ростуть на ньому маленькі смирічки, а сам острів утворений буро-червоними сфагновими мохами, між якими росте журавлина дрібноплідна. Дике озеро може слугувати еталоном перетворення озера у верхове болото. До цього озера дикого прокладено екологічну стежку.